Але зате кольором обличчя я менш був схожим на мулата, ніж можна було б очікувати, беручи до уваги, що я жив за 9 чи 10 градусів від екватора і нітрохи не пильнував уберегтися від засмаги. Бороду я якось відпустив до пів аршина, але оскільки у мене був великий вибір ножиць і лез, то я обстриг її досить коротко, залишивши тільки те, що росло на верхній губі у формі величезних мусульманських вусів. Я бачив такі у турків із Салиху. Марокканці ж її не носять. Довжини вони були неймовірної, ну не такої, звичайно, щоб повісити на них шапку, але все-таки настільки значної, що в Англії лякали б ними маленьких дітей. Але я згадую про це мимохідь. Небагато було на острові глядачів, щоб милуватися моїм обличчям та фігурою. То ще не все одно, який вони мали вигляд. Я не буду, отже, більше говорити на цю тему. В описаному вбранні я вирушив у нову подорож, що тривала днів 5 чи 6. Спочатку я пішов уздовж берега просто до того місця, куди приставав зі своїм човном, щоб зійти на гірку і оглянути місцевість. Оскільки човна зі мною тепер не було, я попрямував до цієї гірки навпростець, більш короткою дорогою. Але як же я здивувався, коли, поглянувши на кам'янисте пасмо, яке мені довелося обгинати на човні, побачив зовсім спокійне, гладеньке море. Ні хвилі, ні брижів, ні там, ні в інших місцях. Я зайшов у безвихідь перед цією загадкою і для її відгадки вирішив спостерігати море протягом деякого часу. Незабаром я пересвідчився, що причиною цієї течії є приплив, що прямує із заходу, який сполучається з потоком води якої-небудь великої річки, що впадає неподалік у море, і, зважаючи на те, чи дме вітер із заходу, чи з півночі, ця течія то наближається до берега, то віддаляється від нього. Дійсно, почекавши до вечора, я знов піднявся на гірку і чітко розрізнив ту ж морську течію, тільки тепер вона проходила за милі півтори, а не біля самого берега, як того разу, коли мій човен потрапив у її потік і його понесло в море. Значить, така небезпека загрожувала б йому не завжди. Це відкриття наштовхнуло мене на думку, що тепер ніщо мені не заважає переправити човен на мій бік острова, варто тільки вибрати час, коли течія віддалиться від берега.
Але коли я подумав про практичне здійснення цього плану, спогад про небезпеку, якої я зазнав, кинув мене в такий жах, що я відмовився від нього і прийняв навпаки інше рішення, більш правильне, хоча й вимагало більшої праці. Я вирішив побудувати інший човен або пірогу і мати у своєму розпорядженні два човни: один на одному, другий на другому боці острова. Як уже знає читач, у мене було на острові дві садиби. Передусім моя маленька фортеця під скелею, обнесена подвійною огорожею, з наметом усередині та з погребом за наметом, який до часу, що описується, я встиг значно розширити, і тепер він складався з декількох відділень, що сполучалися між собою. У найсухішому й просторому відділенні, в тому, з якого, як було сказано вище, я вивів хід назовні, тобто із зовнішнього боку огорожі, у мене стояли великі череп'яні горщики мого виробу та штук 14 або 15 глибоких кошиків по 5 чи 6 мірок кожен. Усе це було наповнено різною провізією, головним чином зерном, частково колосками, частково вимолоченим моїми руками. Щодо моєї зовнішньої огорожі, то, як я вже казав, кілки, які я використав для неї, пустили коріння і виросли в такі розлогі дерева, що за ними не було видно ні найменших ознак людського житла. Неподалік від моєї фортеці, під горою, трохи далі вглиб острова, тягнулися дві ділянки мого поля, які я старанно обробляв і з яких рік у рік отримував хороші врожаї рису та ячменю. І якби мені знадобилося збільшити посів, навколо був непочатий край зручної землі. Друга моя садиба знаходилася в лісі. Я утримував її в повному порядку. Драбину тримав усередині, дерева, що оточували її живоплотом, я постійно підрізав, не даючи їм рости вгору, від цього вони розпустилися і давали приємну тінь. Під захистом її листя всередині огорожі стояв парусиновий намет, так міцно встановлений на вбитих у землю кілках, що його ніколи не доводилося лагодити. У наметі я влаштував собі постіль із козячих шкур. На постелі у мене лежала ковдра з нашого корабля і матроська шинель, щоб укриватися вночі, оскільки я часто перебував тут по декілька днів.
До цієї садиби тулилися мої загороди для кіз. Обгородити їх мені коштувало неймовірної праці. Я так боявся, щоб кози не проламали огорожу, що постійно зміцнював її новими кілками і заспокоївся тільки тоді, коли в ній не залишилося жодної щілинки, і вона була скоріше схожа на частокіл, ніж на тин. З часом, коли всі кілки прийнялися і розрослися, а вони всі прийнялися після дощової пори року, моя огорожа перетворилася на суцільну міцну стіну. Усе це показує, що я не лінувався і не шкодував труда, коли бачив, що, виконавши ту чи іншу роботу, я збільшу свій комфорт. Що ж до розведення худоби, то це було для мене питанням існування. Мати у своєму розпорядженні стадо кіз означало для мене мати до кінця моїх днів, а я міг прожити ще років 40, невичерпний запас м'яса, молока, масла й сиру. Мати ж кіз у своєму розпорядженні я міг тільки з тієї умови, щоб огорожа моїх загород була завжди цілком справною. Тут же біля моєї дачі ріс виноград, який я сушив на зиму. Я дуже дорожив ним, не тільки як ласощами, що приємно урізноманітнювали мій стіл, але і як здоровою, поживною, підкріплюючою їжею. Моя лісова дача була якраз на півдорозі між головною моєю резиденцією і тією бухточкою, де я залишив човен, тому під час кожної екскурсії до того берега я зупинявся там на ночівлю. Я часто ходив оглядати свій човен і піклувався про те, щоб тримати його в повному порядку. Іноді я катався на ньому, але ніколи не відпливав від берега далі декількох сажнів. Такий у мене був страх перед морською течією та іншою непередбаченою випадковістю, яка могла статися зі мною в морі. Тепер я переходжу до нового періоду мого життя. Одного разу близько полудня я йшов берегом моря, прямуючи до свого човна, і раптом побачив слід босої людської ноги, що ясно відбився на піску. Я зупинився, як громом уражений, або наче побачив привида.
Я прислухався, озирався довкола, але не почув і не побачив нічого підозрілого. Я вибіг угору на схил, щоб краще оглянути місцевість, знову спустився, ходив назад і вперед по берегу. Ніде нічого. Я не міг знайти іншого відбитка ноги. Я пішов ще раз поглянути на нього, щоб пересвідчитися, чи дійсно це людський слід і чи не привиділося мені. Але я не помилився. Це був, безперечно, відбиток ноги. Я ясно розрізнював п'яту, пальці, підошву. Як він сюди потрапив? Я губився в здогадках і не міг зупинитися на жодній. У цілковитій розгубленості, не чуючи, як мовиться, землі під собою, я пішов додому, до своєї фортеці. Я був безмежно наляканий. Через кожні два-три кроки я озирався назад, лякався кожного куща, кожного дерева, і кожен пень, що маячив удалині, видавався за людину. Ви не можете собі уявити, в які страшні несподівані форми вдяглися всі предмети в моїй збудженій уяві, які дикі думки тіснилися в моїй голові та які безглузді рішення приймав я весь час дорогою. Добравшись до мого замка, як я став називати моє житло з того дня, я вмить опинився за огорожею. Я навіть не пам'ятав, чи переліз я через огорожу по приставній драбині, як робив це раніше, чи увійшов через двері, тобто через зовнішній хід, викопаний мною вгорі. Навіть наступного дня я не міг цього пригадати. Ніколи заєць, ніколи лисиця не рятувалася з таким божевільним жахом у своїх норах, як я у своєму притулку. Усю ніч я не склепив повіки і ще більше боявся тепер, коли не бачив предмета, який спричинив мій страх. Це неначе навіть суперечило звичайним проявам страху. Але я був до такої міри приголомшений, що мені весь час ввижалися страхіття, незважаючи на те, що я був тепер далеко від сліду ноги, який перелякав мене. Хвилинами мені спадало на думку, чи не диявол це залишив свій слід. Розум зміцнював мене в цій здогадці. Справді, хто, крім диявола, в людській подобі міг забратися в ці місця? Де човен, який привіз сюди людину, і де інші сліди ніг?
Та і яким чином могла потрапити сюди людина? Але з іншого боку, смішно було також думати, що диявол прибрав людську подобу з єдиною метою залишити слід своєї ноги в такому пустельному місці, як мій острів, де було 10 тисяч шансів проти одного, що ніхто цього сліду не побачить. Якщо ворогові роду людського хотілося мене налякати, він міг вигадати для цього інший спосіб, набагато дотепніший. Ні, диявол не такий дурний. І нарешті з якої речі, знаючи, що я живу по цей бік острова, залишив би він свій слід на тому березі, та ще на піску, де його може змити хвилею при першому ж сильному прибої? Усе це було внутрішньо суперечливим і не в'язалося із звичайними нашими уявленнями про хитрощі диявола. Остаточно переконаний цими аргументами, я визнав необґрунтованість своєї гіпотези про нечисту силу і відмовився від неї. Але якщо це був не диявол, тоді виникало набагато більш страхітливе припущення. Це були дикуни з материка, який лежав проти мого острова. Ймовірно, вони потрапили на острів випадково, вийшли на море в своїй пірозі, і їх пригнало сюди течією або вітром, вони побували на березі, а потім знову пішли в море, тому що у них було так само мало бажання залишатися в цій пустелі, як у мене, бачити їх тут. У міру того, як я переконувався в цій останній здогадці, моє серце наповнювалося вдячністю до провидіння за те, що я не був у тих місцях у той час, і вони не помітили мого човна, інакше вони здогадалися б, що на острові живуть люди, і стали б розшукувати їх. Але тут мене пронизала страшна думка. А що, коли вони бачили мій човен і здогадалися, що тут є люди? Адже якщо так, то вони повернуться з цілим гуртом своїх одноплемінників і з'їдять мене. А якщо не знайдуть, то все одно побачать мої поля і вигони, розорять мою ниву, поженуть моїх кіз, і я помру з голоду. Таким чином страх витіснив із моєї душі всяку надію на Бога, все моє сподівання на нього, яке ґрунтувалося на такому чудовому доказі його доброти до мене, неначе той, хто до цього часу живив мене в пустелі, був невладний зберегти для мене блага земні, якими я був зобов'язаний його ж щедротам. Я докоряв собі за лінощі, через які я сіяв лише стільки, щоб мені вистачило на рік, наче не могло статися якої-небудь випадковості, яка перешкодила б мені зібрати посіяний хліб. І я дав собі слово надалі бути розумнішим і для попередження можливості залишитися без хліба сіяти з таким розрахунком, щоб мені вистачало хліба на 2-3 роки.